Доброго дня! Вас вітає початкова школа «Казка». От і сьогодні, отримавши електронного листа від мого давнього друга Афлатунчика, ми готові вам представити дистанційну роботу нашого закладу в умовах сьогодення. Світ дитинства. Співучий і дзвінкий, різнокольоровий, веселий і чистий, прозорий, мов джерельна вода. І чудовим є те, що наша професія вихователь існує для того, щоб оберігати і пестити цей дивовижний світ, віддавати йому свою любов і частину серця. А ще у вихователя є велика місія – допомогти дитині пізнати цей світ, зробити перші кроки у вихованні та навчанні, навіть за будь-яких обставин.
У Законі України про дошкільну освіту дистанційна форма здобуття освіти передбачає індивідуалізований процес здобуття освіти, який відбувається в основному за опосередкованої взаємодії віддалених один від одного учасників освітнього процесу у спеціалізованому середовищі, що функціонує на базі сучасних та інформаційно-комунікативних технологій. Тому перед початком організації роботи з дистанційного навчання в нашому закладі методичною службою було проведено ряд заходів.
Педагоги закладу дбають про повноцінний розвиток дошкільнят, добирають, створюють та надсилають освітній матеріал для розвитку дітей. Руханки, аудіоказки, майстер-класи відповідно віку малят. Справжній вихователь навіть в дистанційних умовах завжди знайде час, чим себе зайняти. Це і упорядкування власної методичної скарбнички, підвищення кваліфікації, підбірка дидактичного матеріалу, а також підвищення свого культурного рівня. До вашої уваги фрагменти дистанційної роботи з дітьми.
Доброго ранку, малята! Сьогодні на музичному занятті ми з вами будемо виконувати веснянки.
Якщо людина хоче вишивати, знайдеться в неї голка, нитка, час, зуміє всі відтінки підібрати, і шедеври вийдуть з-під руки не раз. І створить диво, первозданну казку, і усміхнеться сонечко в вікні, бо відіб'ється і любов, і ласка на вишиванки білім полотні. Любі малята, шановні батьки, запрошуємо вас долучитися до флешмобу з нагоди Дня вишиванки.
Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Доброго дня! Сьогодні я пропоную вам дуже цікаве заняття. Певно, кожен із вас бачив після дощу таке прекрасне явище, яке називається веселка.
Сьогодні я вас запрошую до дослідницької лабораторії. І досліджувати ми з вами будемо повітря. Сьогодні ми будемо малювати малюнок, а саме квіти за допомогою пакета, в якому знаходиться повітря. Ми намащуємо пакет фарбою та притискаємо його до аркушу паперу. І у нас виходить ось такий гарний відбиток.
Одним із важливих пріоритетів є забезпечення психологічної стійкості учасників освітнього процесу. Більш ніж будь-коли діти, батьки і педагоги потребують психологічної підтримки. Завдяки проекту «Завжди поруч» забезпечуємо психологічну підтримку, зменшуємо прояв травматизації серед здобувачів освіти.
Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернути свою рідну школу. Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернути свою рідну школу.